З біблійної позиції хресна хода – це не просто традиція, а дія, яка має глибоке символічне і духовне значення, що ґрунтується на кількох ключових ідеях. У Біблії немає прямого наказу робити хресні ходи в сучасному розумінні, але є чимало прикладів і повчань, які слугують для цього основою. Символіка хресного ходу в Біблії. Перше. Слідування за Христом – центральна ідея хресної ходи – це слідування за Ісусом Христом. Сам Христос сказав: «Коли хоче хто йти за мною, нехай себе зречеться і візьме свій хрест та йде за мною». Хресна хода є фізичним і публічним вираженням цього духовного принципу. Вона символізує готовність вірян нести свій хрест, тобто свої труднощі, випробування і жертви заради Христа, іти за Ним, як Він ішов на Голгофу. Це свого роду подорож віри, під час якої люди демонструють свою відданість. Друге. Публічне свідчення віри. Хресна хода – це також публічне свідчення про свою віру. Коли віряни виходять на вулиці, вони тим самим заявляють світові про свою приналежність до Христа. Це відповідає біблійному заклику: «А хто мене відцурається перед людьми, того відцураюся й я перед своїм Отцем, що на небі». Публічна молитва і хода – це спосіб відкрито визнати Христа перед іншими, за що Він обіцяє визнати нас перед Отцем. Третє. Покаяння і смирення. У Старому Завіті є багато прикладів, коли люди або цілі міста виходили на вулиці, щоб публічно покаятися і просити милості у Бога. Наприклад, у книзі пророка Іони після його проповіді жителі Ніневії одяглися в веретище і постили. Це була форма публічного покаяння, схожа за духом на хресну ходу. Хресна хода, як і піст, є проявом смирення, під час якого віряни визнають свою гріховність і потребу в Божій допомозі. Четверте. Молитва за конкретну місцевість. Хресна хода часто відбувається з молитвою за місто, село чи країну, якими вона проходить. Ця традиція ґрунтується на біблійних прикладах, коли святі мужі молилися за конкретні місця і людей. Наприклад, Ісус Христос молився за Єрусалим, а апостоли молилися за перших християн. Хресна хода – це форма заступницької молитви, коли віряни просять Бога благословити і захистити свою землю. Що потрібно пам'ятати? З біблійної точки зору, духовна цінність хресної ходи полягає не в самій дії як такій, а в серці та намірях учасників. Якщо хресна хода стає просто зовнішнім обрядом без глибокого покаяння, віри та готовності слідувати за Христом, вона втрачає своє справжнє значення.
Біблія вчить, що найважливіша хода – це ходіння з Богом у повсякденному житті, постійне наслідування Христа і служіння Йому. Хресна хода є чудовим нагадуванням про це, але вона не замінить щоденної віри.